Глава п'ята. І прийшли на інший берег моря, в країну Гадаринську. І коли вийшов він з човна, зразу зустрів його чоловік, який вийшов з гробів і мав нечистого духа. Він жив у гробах, і ніхто не міг його зв'язати, навіть ланцюгами, бо багато разів він був скутий кайданами та ланцюгами, але розривав ланцюги і розбивав кайдани, і ніхто не мав сили приборкати його. Завжди вночі та вдень у гробах і горах кричав він та бився об каміння. Побачивши ж Ісуса здалеку, прибіг і поклонився йому, і, скрикнувши гучним голосом, сказав: «Що тобі до мене, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Заклинаю тебе Богом, не муч мене». Бо Ісус сказав йому: «Вийди, душе нечистий, з цього чоловіка». І спитав його: «Як твоє ім'я?» І він сказав у відповідь: «Легіон, ім'я моє, бо нас багато». І багато просили його, щоб не висилав їх геть з країни тієї. Паслось же там біля гори велике стадо свиней, і просили його всі біси, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб нам увійти в них». Ісус відразу дозволив їм. І, вийшовши, нечисті духи увійшли в свиней, і кинулось стадо з кручі в море, а їх було близько двох тисяч, і потонули в морі. Пастухи ж свиней побігли, і розказали у місті та в селах, і жителі вийшли подивитись, що сталося. Приходять до Ісуса і бачать, що той, що біснувався, в якому був легіон, сидить і одягнений, і при здоровому розумі, і злякалися. Очевидці ж розказали їм про те, як це сталося з біснуватим, і про свиней. І почали благати його, щоб відійшов від околиць їхніх. І коли він увійшов у човен, той, що біснувався, просив його, щоб бути з ним. Але Ісус не дозволив йому, а сказав: «Йди додому до своїх і розкажи їм, що сотворив з тобою Господь і як помилував тебе». І пішов, і почав проповідувати у Десятиградді про те, що сотворив з ним Ісус, і всі дивувалися. Коли Ісус знову переправився в човні на той бік, зібралось до нього багато народу, він був біля моря. І ось приходить один з начальників синагоги на ім'я Іаїр, і, побачивши його, падає до ніг його і дуже благає його, кажучи: «Дочка моя при смерті, прийди і поклади на неї руки, щоб вона видужала і зосталася жива». Ісус пішов з ним. За ним йшло багато народу, і тиснули на нього.
Якась жінка, що хворіла на кровотечу дванадцять років, багато потерпіла від багатьох лікарів і витратила все, що було в неї, і не отримала ніякої користі, але їй ще погіршала, почувши про Ісуса, підійшла ззаду в народі і доторкнулась до одежі Його. Бо говорила: «Якщо доторкнусь хоч до одежі Його, то видужаю». І зразу припинилась у неї кровотеча, і вона відчула в тілі, що зцілилася від недуги. У той же час Ісус, відчувши сам у собі, що вийшла з нього сила, повернувся в народі і сказав: «Хто доторкнувся до одежі моєї?» Учні сказали йому: «Ти бачиш, що народ тисне на тебе, і говориш, хто доторкнувся до мене?» Але він дивився довкола, щоб бачити ту, яка зробила це. Жінка ж, знаючи, що з нею сталося, зі страхом і трепетом підійшла, впала перед ним і сказала йому всю правду. Він же сказав їй: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди з миром і будь здорова від недуги твоєї». Коли він ще говорив це, приходять від начальника синагоги і кажуть: «Дочка твоя померла, чого ще турбуєш учителя?» Але Ісус, почувши ці слова, зразу говорить начальникові синагоги: «Не бійся, тільки віруй». І не дозволив нікому йти за собою, крім Петра, Якова та Іоанна, брата Якова. Приходить у дім начальника синагоги і бачить збентеження, і тих, що плакали та дуже голосили. І, увійшовши, говорить їм: «Чого бентежитесь і плачете? Дівчина не вмерла, а спить», і сміялися з нього. Він же, виславши всіх, бере з собою батька й матір дівчини і тих, що були з ним, і входить туди, де лежала дівчина. І, взявши дівчину за руку, каже їй: «Таліфа кумі», що значить «Дівчино, тобі кажу, встань». В ту ж мить дівчина встала й почала ходити, бо була років дванадцяти. І всі, хто бачив, дуже здивувалися. І він суворо наказав їм, щоб ніхто про це не знав, і сказав, щоб дали їй їсти.